Вітаю усіх на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі «Динамо» та «Шахтаря» в Лізі конференцій, трансфери клубів УПЛ, закриття трансферних банів в «Металісті» та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернути до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з матчу київського «Динамо», яке програло Фіорентині з рахунком 2-1 та більше не має шансів вийти в євровесну. Після того, як «Динамо» програла Омонії в минулому турі, «Динамо» залишалося лише одне – перемагати в двох останніх турах. Фіорентина та Ноа. Ні, був ще варіант зіграти там з кимось в нічию, ну, тобто з Фіорентиною, і там ще були якісь там мінімальні шанси, але якщо вже зараз дивитися на турнірну таблицю, то, звичайно, краще перемагати в останніх двох турах. І в цілому шанси дійсно були. Фіорентина – це команда, яка знаходиться зараз у глибокій кризі. Ну, просто подивіться на турнірну таблицю в серії А, це команда, яка жодного разу не виграла, знаходиться на останній сходинці. Із 14 матчів 6 раз зіграла у нічию. Тобто там у фіалок все дуже погано, вони міняли тренера по ходу сезону, але це їм не допомагає. І якщо дивитися на цей поєдинок, то і у «Динамо» дійсно були шанси, бо Фіорентина віддала ініціативу, і можна там подивитися на статистику, що у «Динамо» відсоток володіння м'ячем там дуже великий у порівнянні з Фіорентиною. Але, звичайно, все цього не має сенсу, якщо ти неправильно докладаєш зусиль. «Динамо», напевно, знову розраховувало грати другим номером, як вони грають в Єврокубках, де там в контратаки вибігали зі швидкими гравцями, як Гереро, Волошин, Кабаєв, Шапаренко. Але ні, Фіорентина просто віддала м'яч «Динамо», і ті просто не знали, що з ним робити. Кияни все ж таки зрозуміли, що робити з м'ячем у другому таймі, коли почали робити більше ударів по воротам, зрівнявши рахунок, Михайленко забив дуже красивий гол, але таке враження, що Фіорентина розуміла, проти кого грала, і після пропущеного голу взяла ініціативу в свої руки і почала створювати моменти, де у підсумку і забили другий м'яч, який у підсумку став переможним. І таким чином, я думаю, що в цілому вже малюнок певний мається, де «Динамо» програла Полтаві та програла Фіорентині, тобто, ну, нічого не міняється. Я, звичайно, розумію, що нічого і не повинно змінитися за три матчі, так неправильно вимагати від команди, але все ж таки «Динамо» має клас, і як я люблю постійно казати, що коли там приходить новий тренер, він повинен дати імпульс новій команді, ну цього не відчувається. Команда програла в першому своєму матчі під керівництвом Костюка Полтаві 2-1, ледве перемогли у Кудрівки 2-1, і тут програють 2-1.
Звичайно, можуть виникнути питання, а де ті молоді динамівці, які грали проти Кудрівки, це Редушка, Пономаренко, але вони поїхали з командою «Динамо Ю-19» грати проти Гіберніана в своїй там юнацькій лізі УЄФА. І вони, до речі, зіграли в нічию, а за сумою двох матчів вони пройшли в 1/16 фіналу. Звичайно, звільняючи Олександра Шовковського, керівництво «Динамо» хотіло зберегти шанси потрапляння в євровесну Єврокубків, тобто потрапити в 1/16 фіналу Ліги конференцій. Але новий тренерський штаб цього не зробив, і виникає питання, а чи потрібен цей тренерський штаб на чолі з Ігорем Костюком і надалі, чи потрібен він для того, щоб проводити зимові збори, які є дуже важливими для усього календарного року. Та й взагалі питання не лише до Ігоря Костюка, питання і до інших тренерів у цьому штабі. Є, наприклад, питання до тренера з фізпідготовки Віталія Кулиби. Бо є багато питань саме до цієї підготовки і те, що «Динамо» в цьому сезоні явно не вистачає якихось фізичних якостей, десь вони не добігають, десь їм чогось не вистачає. І це питання не лише в логістиці і те, що там «Динамо» долає великі відстані, а в тому, що тут просто банально погано підготувалися на цей сезон. Тому я думаю, що ці останні два матчі в цьому сезоні проти Вереса та Ноа стануть останніми для цього тренерського штабу, ну а далі взимку будуть шукати нового головного тренера. А ось Шахтар переміг Хамрун Спартан з рахунком 2-0 та забезпечив собі місце в плей-офф Ліги конференцій. Гірники забезпечили собі місце в плей-офф Ліги конференції ще в минулому турі, але там ще щось трошки не вистачало. Але цього разу вже точно в плей-оффі, але знову ж таки не вистачає трошки, бодай одного балу, щоб точно потрапити до 1/8 фіналу Ліги конференцій. Що стосується цього поєдинку, то він мені нагадував матч Кубку України Шахтаря проти Полісся Ставки, бо так само десь гірники не дуже хотіли грати цей матч, таке враження, бо ставились до суперника як до явного аутсайдера, а тому протягом там більшості поєдинків першої частини просто нічого не йшло у ворота. Можливо, десь не догравали, можливо, десь і справді не пощастило, бо були моменти, коли якось там перед воротами стояли і били, били, нічого в них просто не виходило. Але гірники таки довели свою справу до кінця, забили гол, далі подвоїли і маємо хоч і непросту, але все ж таки впевнену перемогу 2-0 і майже вихід в 1/8 фіналу Ліги конференцій. В останньому турі Шахтар гратиме номінально вдома проти Рієки, і тут також важливо перемагати, щоб посісти якомога вище місце в Лігі конференцій, а саме друге. Можливо, Страсбург втратить очки і вдасться навіть перше посісти, але в цілому важливо якомога вище посісти місце, бо По-перше, і Шахтар більше отримує грошей. По-друге, Шахтар отримує більше очок для власного рейтингу і більше очок для рейтингу Асоціації УЄФА. Бо окрім того, що перемога є перемога, також важливо посісти якомога вище місце, бо чим вище місце ти посядеш у турнірній таблиці, тим більше тобі дають очок. А саме, за перше місце дають 4 бали. Тобто для Шахтаря це 4 бали, а для асоціації нашої це 1 бал. Ми ділимо на 4. Ну а що стосується другого, третього, четвертого і так далі місця, то там далі віднімається 0,25. Продовжуючи про донецький Шахтар, то якщо вірити чуткам, то вони потрошку включаються на трансферному ринку, де цікавляться опорними півзахисниками. По-перше, як повідомляє журналіст Піпе Сьєра, це колумбійський 21-річний капітан Депортіво Пасто Йохан Кайседо. Повідомляється, що гірники вже почали переговори з табором команди. По-друге, це півзахисник Адам Якубу, який викликав інтерес у Вотфорда, Лестер Сіті, Шахтаря та Гента. Джерело Спортсбум додає, що 20-річний футболіст може залишити словацький Тренчин вже в січні. Насправді тут, як завжди, два варіанти. По-перше, це може бути фейк, бо ім'я Шахтаря серйозне, і їм можуть користуватися для підвищення ціни, для підвищення там майбутнього контракта гравця, а тому таке часто трапляється. Другий варіант: Шахтар дійсно розглядає цих гравців, бо, наприклад, розглядає продаж Марлона. Ми пам'ятаємо, як влітку була пропозиція від Лейпцига за цього бразильця у розмірі 25-30 мільйонів євро, але гірники не відпустили, бо куди ще відпускати, коли продали Судакова та Кевіна. То взагалі був би жах зі складом. Тому цілком можливо, що готують трансфер Марлона до якогось заможного чемпіонату, заможного клубу. Ну а зараз вже потрібно знаходити якихось нових гравців, щоб готувати підґрунтя, щоб просто була заміна. Друзі, усіх вітаю. Сьогодні в мене в гостях захисник футбольного клубу «Кривбас» Володимир Вілівальд. Володимире, привіт! Як в тебе справи?
Привіт, Артем. Дуже дякую, що пригласив мене до себе. Дякую, справи дуже гарні.
Одразу хочу згадати позаминулий матч, матч проти Шахтаря, де ви зіграли у Львові 2-2. Непростий був поєдинок, але чи задоволений ти результатом, чи задоволена команда результатом?
Звісно, ми результатом на сьогоднішній день вже задоволені. З Шахтарем зіграти в гостях в нічию – це непоганий результат. Але і по грі, мабуть, ми відразу після гри були засмучені, то що пропустили на останній хвилині другий м'яч.
що не дотерпіли до кінця матчу і зробили би сенсацію того туру.
Був приємний момент в цьому матчі і для тебе. Ти відзначився дебютним голом за Кривбас. Які твої емоції?
Емоції тільки позитивні. Я дуже чекав цього дебютного голу за Кривбас. Якщо чесно, чекав раніше, ну дуже даже радий тому, що забив саме Шахтарю. Дуже радий, що забив саме Шахтарю цей м'яч і що приніс команді свої залікові бали.
Кривбас такий клуб, в якому багато легіонерів, це всі знають. І в нас частенько в ЗМІ люблять обмірковувати, чи взагалі потрібен ліміт на легіонерів. Як ти ставишся до того, щоб, наприклад, там завтра його прибрали?
А ні, я взагалі за те, щоб був ліміт, бо це все ж таки на український чемпіонат, і українці прагнуть, щоб українців було більше. Так що я думаю, що це правильно, що є саме такий ліміт, а там же хай клуби думають і роблять так, щоб вистачало і українців, і легіонерів. Було якийсь баланс.
Але от є така теза стосовно ліміту на легіонерів, що от українці, які там знають, що вони єдині у складі, вони розуміють, що в них немає конкуренції і вони точно вийдуть у складі. Ну, от, умовно ти. Ти розумієш, що там, так, я порахував, там, значить, вийде Твердохліб, я, на воротар, ну, воротар хтось, я точно вийду. Можливо, це, ну, якось впливає на конкуренцію, що можна не боротися за місце в складі.
Я скажу, що так, це впливає на, мабуть, то, що як ти б не виглядав, ти все одно будеш виходити на поле, бо є ліміт. Ну, конкуренція вона є, і кожного тренування це тренер нам говорить і показує, і доказує, що так чи по-іншому він може змінити якось там схему, щоб вийшов інший футболіст. І я скажу, що я на кожний матч думаю, що там він змінить мене там на іншого захисника. І тобто кожного тренування я показую, доказую йому, що я здатен грати і виходити там з перших хвилин.
І взагалі там останні ігри, коли Артур Микитишин був травмований, так, у нас завжди було там чітко 4 українці в складі. А коли він відновився, вже тоді в нас 5 українців і 6 легіонерів. Ну, з якої сторони, да, так, ви правильно говорите, що там, що як би ти не виглядав, там є ліміт, і тебе поставлять в состав. Ну, я на це навіть не дивився, і я завжди там викладався на повну.
Зрозумів. А взагалі, ну, я питав про це і твого одноклубника Каменського, Шевченка. Як взагалі ну, подобаються тобі легіонери, які приїхали до Кривбасу цього літа?
Та ну, в цілому так подобаються. Є якісні легіонери, є молоді, які ще не розкриті таланти, так скажемо. Без ніяких дурних думок, там всі дуже добре себе поводять. По якості як футболісти, ну, добре, Араухо приїхав, дуже гарний футболіст, Карлос Парако, там, Барлін, ну, які грають в складі і дуже добре виглядають.
З ким найважче грати на тренуваннях? Хто може тебе повозити?
<laughs> Ну, скажу, що Мендоса непоганий вінгер зі доброю стартовою швидкістю. І перший час, коли він прийшов, ще його, так скажемо, не розкусив, то міг десь.
Володимире, дякую тобі за цю бесіду. Мені було приємно з тобою і познайомитися, і послухати про стан команди, як все відбувається. Бажаю тобі перемоги в заключному турі в цьому календарному році і після цього гарного відпочинку і надалі, щоб все було добре.
Так, Артем, мені теж дуже приємно познайомитись з тобою і дякую за питання, і за підтримку, і за привітання. Гарного вам дня і вечора.
Трансфер на цьому не завершується, бо до нашого чемпіонату, а саме до Полісся, їде новий легіонер. Як повідомляє румунське видання «Дігіспорт», Ліндон Емерлаху в суботу вирушить до України для проходження медичного обстеження, після чого, якщо все буде гаразд, він підпише контракт з Полісся. Джерела Дігіспорт стверджують, що українські менеджери переконали Емерлаху дати усну згоду на трансфер після того, як вони запропонували йому зарплату у розмірі 13 тисяч євро на тиждень. ЧФР Клуж отримує 1,5 мільйони євро, а клуб залишить за собою 10% прав на футболіста.
Варто зазначити, що за цим гравцем активно полювали два українські клуби, окрім Полісся, це ще Металіст 1925, але, як бачимо, боротьбу за цього гравця виграє саме житомирський клуб. Цей гравець може зіграти як опорного півзахисника, так і трошки вище, там умовно вісімку. І враховуючи, що у Полісся серед гравців на цю позицію є там Шепелєв, Андрієвський, Бабенко, то прекрасно видно, що вони на перспективу на них не розраховують і потрібно знаходити якогось нового гравця, тому для них цей трансфер дуже важливий. Для харків'ян цей трансфер також міг би бути дуже важливий, бо можна згадати матч проти Зорі, де вони програли з рахунком 1-3, і там вони грали без Калюжного, бо він там мав дискваліфікацію. І харків'яни дуже залежні від Калюжного, і коли його немає, ну це просто зовсім інший клуб, і, звичайно, потрібен гравець, який може зіграти там на декількох позиціях. І у разі відсутності Калюжного, який отримує багато жовтих карток, той міг би його замінити. Але, як бачимо, Полісся в цьому плані обігнала харків'ян. Друзі, ну якщо ви хочете більш та швидше дізнаватися про трансфери, яких взимку зараз буде багато, то раджу вам підписатися на мій телеграм-канал. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Руслан Маліновський після успішних матчів восени за клуб та збірну зацікавив декілька топ-клубів серії А. Як повідомляє Бен Джейкобс, через те, що у Руслана завершиться контракт влітку 2026 року, за ним активно полюють клуби серії А, включно з Ювентусом та Інтером. Зокрема, спостерігали за Маліновським останніми тижнями. Маліновський дійсно непогано себе проявляє і за клуб, і за збірну, це ми прекрасно бачимо, його красиві голи і там, і там, тому не дивно, що хтось ним може цікавитись. Звичайно, в нього вже не той вік, де він може кудись переходити на перспективу, але також всі ми прекрасно знаємо, що серія А – це той чемпіонат, де поважають вік гравців, тому не дивляться ніколи у паспорт. І ми бачимо, що тут грає Модріч, інші гравці тут догравали до там такого поважного віку. Тому і не дивно, що Маліновським у такому віці може цікавитись і Ювентус, і Інтер. Дуже гарні новини з харківського Металіста. По-перше, вітаю їх з красивим ювілеєм 100 років. Бажаю їм жити повноцінно. Ну а що потрібно, щоб клуб існував повноцінно? По-перше, грав у себе вдома, тобто бажаю повернутися до Харкова. Ну а по-друге, для того, щоб існувати знову ж таки повноцінно, потрібно робити трансфери. Бо ми всі знаємо, що там є з цим проблеми, там є трансферні бани, І от що стосується гарних новин, то з цим зараз там активно займаються. І до 11 грудня там було 4 трансферних бани, один з яких сьогодні закрили, тобто 11 грудня. За моєю інформацією, цей трансферний бан стосувався Кадіма Харріса. Він колись грав за «Металіст» у 2021 році, можливо, хтось його пам'ятає, ось його фото. І там були питання щодо його зарплати, і наскільки мені відомо, якщо казати про усі ці трансферні бани, то цей бан вважається найскладнішим. І виходячи з цього, виникає питання, а навіщо займатися найскладнішим баном просто так ради одного бана? Тобто я веду до того, що окрім того, що закриється цей бан, який був найскладнішим серед усіх, залишається закрити ще три, які не є прям там дуже серйозними у порівнянні з цим. Тобто я так розумію, що «Металіст» займається цими боргами, цими банами і, закривши найскладніший кейс, закриє зараз інші і таким чином нарешті зможуть підписувати нових гравців. Тобто заявляти будь-кого, а не лише гравців з власної академії. До того ж, нещодавно на «Спорт-арені» вийшло велике інтерв'ю Євгенія Краснікова, де є два таких цікавих речення, які просто відповідають на всі питання. По-перше, ось раз. Зважаючи на трансферний бан, до нас поки що ніхто не прийшов. Ну, поки ніхто. Тобто натяк на те, що хтось все ж таки прийде. А щоб хтось прийшов, потрібно закривати трансферний бан. Ну а по-друге, ми не на словах, а на ділі закриваємо трансферний бан, чекаємо надходжень. Тобто, знову ж таки, мова про те, що, можливо, якісь там надходження від трансферу Синчука прийдуть ще, де я розповідав в одному з минулих відео, що за Синчука не обов'язково могли заплатити одразу всю суму, а тому частинками там платять, платять, і, можливо, зараз якесь там останнє надходження прийде. Тобто маємо ось такий малюнок, що стосується харківського «Металіста», 100 років, закривають трансферні бани, нарешті зможуть робити трансфери, бо ситуація в турнірній таблиці не найкраща, її треба якось покращувати, а там хто його знав, що буде в наступному сезоні. Що стосується трансферних банів, то є і погані новини, і стосується він одеського «Чорноморця», який його і отримав. А це означатиме, що якщо вони з ним нічого не зроблять, то не зможуть робити трансфери. Чорноморець наразі є одним з кандидатів на підвищення до УПЛ, і там ставлять таке завдання, щоб піднятися до УПЛ, повертатися туди. І наскільки я розумію, то гроші там є, і той бан, який з'явився, вони намагаються закрити, щоб взимку зробити якісь трансфери для підсилення клубу, щоб клуб все ж таки повернувся до УПЛ. Бо пам'ятаю, як рівно рік тому у Чорноморця був трансферний бан, а вони паралельно вже дивилися купу різноманітних легіонерів. І у підсумку, коли прийшло діло до того, щоб заявляти нових гравців, вони погасили трансферний бан, закрили його і одразу заявили новачків.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!